Hello, hello. Так, заїхав нам новий розіграш мегаконтейнера. Блін, про... останній раз крутив е, розіграш типових контейнерів. Блін, витратив золото. Там щось сімсот золота, нічого не випало. Краще б залишив на мегаконтейнера. Зараз глянемо, що нам випаде. Зробимо кілька прокрутів. У мене золота небагато, я витрачу, ну, чуть-чуть, скільки сто, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят, ну це максимум, це двісті п'ятдесят, п'ятсот золота можна витратити. Глянемо, що нам з цього всього випаде, може щось буде. Тому починаємо з вами крутити. І перший слот. Ай-яй-яй-яй-яй, моє улюблене. Контейнер з кастомізацією. Ну давайте відкриємо. Фургон кухаря, супер. Breaking Bad, привіт. До речі, знаєте, як по-українськи буде Breaking Bad? Переклали? Пуститись з берегів. Рекомендую. Наступний прокрут. Що він нам принесе? Ну давай якийсь мегаконтейнер, щось таке, ну. Ай, я сраний калейдоскоп. Понятно. Пустий. Ну ладно, хоч щось. Так, двісті, поїхали. Трошки покрутим з вами, бо я зазвичай перших пару прокрутів завжди роблю знов кастомізація, знов фігня. Бик, понятно. Давай. Ще один прокрут. Та знов калейдоскоп, та що ж таке? О, калейдоскоп другого рівня, супер, поїхали. Опа, що тут може бути? Багато нагород, нічого толкового. Ну, дослідження танка хоча б. І що? Робимо останній прокрут. І, можливо, нам щось з нього випаде. Якийсь мега-контейнер, може хоч щось таке буде. Та, і знов кастомізація. Та що ж таке, піздець, блін. Найкращий друг. Все, ладно. На цьому все. Більше прокрутів я робити не буду. Ще два кастомізації. Чи ще один? Ну давайте ще один. І все, на цьому точно все. Та і знов кастомізація, та що ж таке? Піздець, блін. Останній. Лудоман включився, поїхали. По лудоманам трошки з вами. Містичні. А з нього? Містичний сертифікат. Та ти що, боже, як нам повезло, друзі. Чесно кажучи, я не надіявся. Але ладно, ну зараз глянемо, що з нього випаде. Все, більше прокрутів я точно робити не буду. Бо я вже злив півтори тисячі золота. Для мене це багато. Ну і що, що ж принесе нам містичний сертифікат?
Defender M K один. М-м, прикольно, але це прем. Хоча в мене його не було. Ось такий танк восьмого левела. Ну супер, якщо чесно. За півтори тисячі золота восьмий левел випав хоч і прем, але все одно. Кажуть, він прикольний. Перевіримо, протестуємо. Так, секундочка. Ось він. Ну, такі діла. Дякую всім за перегляд. Я рекомендую всім перших пару прокрутів робити по-любому. А цих, ну ви тут витратите фігню, ну вважайте, я трошки перевищив свій ліміт. Але мені конкретно повезло, що мені випав містик. Бо якби він не випав, ну, це було б просто злив золота, а так? Все добре тоді, дякую за перегляд, гарного всім дня і успіхів!